З новим днем, Україна! Сьогодні в мене на продажі автомобіль мого партнера, свіжопригнаний Legacy, комплектація Limited, 2020 чистий рік, з фронтальним пошкодженням вона була пригнана, зроблена вашій увазі. Пристебніться, поїхали. Під капотом у нас все по класиці, 2,5, атмосферний, опозитний, з безпосереднім вприском, потужність близько 180 кінських сил, в парі з варіатором і на повному приводі. Пробігу 76 тисяч кілометрів у автомобіля, ТО в двигуні по приїзду в Україні зроблено. Щодо пошкодження, воно було фронтальним, мінялось тут, понятно, бампер, капот, крило, фари обидві мінялись, бушні, оригінальні, наскільки я пам'ятаю. Десь трошки кронштейн, десь трошки корпус, є ремонти по корпусу, але оригінальні. Так, далі. Передня панель до радіаторів включно поміняні, до речі, що приємно, що радіатори оригінальні. По двигуну, значить, у нас тут впускний колектор мінявся, генератор і компресор кондиціонера. Там десь муфта була пошкоджена, поверху трошки так досталось. Передня кришка залишилась рідною, вона не була лопнувши, але тріщинка десь у цьому куті була, отут її підварили. Лонжерони рідні, витягувались разом з підсилювачем бампера, коли пошкодження трапляється, то зазвичай доводиться їх робити. Тут все зроблено, знаю, хто робив, має бути все якісно і добре. Далі, фарбувались, крило ліве залишилось, до речі, рідним, в один слой нові деталі. Це крило чому фарбувалось, тому що тут був від капота підлом, лобове скло, до речі, поміняне і потоньована вона по кругу. І зроблені переходи на передні дверки. Тут вже далі не фарбовано, до речі, з Америки вона з невеличким отаким тут, бачите, дефектиком приїхала. Тут так наче все добре. І ще вона з Америки приїхала з невеличким пошкодженням ось цієї арки. Це, до речі, єдине місце, де є шпакло. От в цьому місці вона була підім'ята, тому пофарбували арочку, крило і на дверку трошки робили зброс. От така то от історія. Шини у нас що? Щось я знаю, що пару якусь міняли. Ну, отак виглядають. Протектор непоганий. Протектор непоганий. Трошечки не ідеально зазор з цієї сторони тут витягнутий зроблений. В Субаріках це, в принципі, часта проблема. Сильно перейматися немає сенсу. Маємо безключовий сенсорний доступ, таку вічливу підсвіточку в дзеркалах, яка нам підсвічує борт і під ногами місце в темряві. Так, рік у нас 20-й, третій місяць, чистий 20-й, тобто і конвейерний, і модельний. Електропривід сидінь, сіра шкіра. Єдине, що бачиш, вона не хімчищена. Але стан шкіри Без зауважень. Ще маю звернути увагу, що під колінки ми можемо регулювати, бачите, оцю подушечку, настроєчку, ну і вона так разом з сидушкою теж вверх-вниз їздить. В комплектації маємо 4 склопідйомника, електродзеркала, пам'ять сидінь на двох драйверів. Важливо відмітити, що Harman Kardon, це обов'язково має бути в Limited, в Legacy. Є. Тут у нас багажничок, яскравість приладів, пробіг на одометрі 76 тисяч кілометрів. Шкіряне кермо повністю без зауважень, датчик світла протитуманки маємо, підрульові пелюстки маємо, це управління мультимедією hands-free, тут бортовий комп'ютер, до речі, датчики тиску в шинах тут завжди є, ось бачите. Підігрів керма, адаптивний круїз-контроль, система Subaru EyeSight з підрулюванням, утриманням в смузі. Це оці дві камери, два ока, які стежать за дорожньою ситуацією. Вони нам допомагають як і адаптивним круїзом керувати, так і захищають нас від зіткнення і наїзду на пішоходів. Монітори сліпих зон в дзеркалах, я, до речі, покажу, продемонструю, щоб ви їх побачили. Далі у нас є драйв-профіль, тут око, яке стежить за нашими налаштуваннями, вона сканує водія, а також, щоб ми не заснули, не відволікались від дороги, вона за нами стежить, коротше говоря. Так, тепер мультимедіа, ну, з Android Auto, CarPlay, Bluetooth, USB, AUX. Є, в принципі, все. Клімат-контроль у нас двозонний, в Фаренгейтах він тут. Обігрів передніх сидушок також маємо, бачите, ось три положення. Є і задніх, але про них позаду. Камера заднього виду. Бачите, з проекцією. Є задні парктроніки і функція Rear Auto Brake, яка допомагає нам не наїхати на предмети, вона зупиняється, якщо ми, це він, до речі, каже, зареєструйтесь, якщо хочете, не наїхати на предмети. Тут клімат-контроль виведені клавіші окремо, бачите, щоб ми сенсором там не шукали. Є електроручник, є, бачите, USB і AUX. У трансмісії, окрім драйву, є механічний режим Tiptronic, щоб пелюстками перемикати. Тут маємо два глибоких підстаканничка, тут м'якенький підлокітничок і він двохярусний, бачите. Дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом. Стелю зробили тут чорний колір. Люк перевіряємо. Працює все справно, працює все добре. По безпеці тут спрацьовувало кермо і обидві штори. Власник, партнер запевняє, що безпека відновлена і справна. Я завжди кажу, довіряйте і обов'язково перевіряйте. Бо ці руки нічого не робили і не крали. Місця в Legacy на другому ряду сидінь для мене достатньо. Зріст у мене 193 см, я зараз сиджу сам за собою, там дуже нахабно розсівся, ну там ледве-ледве я там колінками можу торкатися, але досить все зручно і добре. Так, є підлокітничок, є два підстаканничка, є обігріви задніх сидушок, є два USB-порта і є свій повітродув на другий ряд сидінь. Все чудово. Все чудово. Так, багажничок в Limited ми маємо тут кнопочку, із ключа із салону його можемо відчиняти. Багажник досить охайний, чистенький, зараз я його трошки подробніше покажу. Спинки у нас тут скидаються, і туди тунель такий доволі широкий. Тут у нас є домкрат, викрутка, балонники, рукояточка. І щодо металу, тут все в заводі, ніхто нічого не торкався і не чіпав. Єдине, що на заводі трошки герметиком, так буває, іноді корита підмазали. Наче як все красиво, Я отак зараз припідніму, щоб ви бачили все. Good, good. Зачиняємо. Ви знаєте, я за заглушки кошмарю власників, і ви знаєте, вже пару випадків є, коли мені люди кажуть, ти нас так опозорив, каже, осоромив на весь YouTube, що доводиться тепер пристебнутися. При тобі, по крайній мірі, як мінімум. Тому результати є, роблю я це не дарма. Раджу пристебуватись, бо інженери над цим працюють на заводі. <laughs> Задля вашої безпеки. На перших нотках скажу, що Subaru Legacy один з найкрутезніших седанів, на мою думку. По-перше, досить комфортний. По функціоналу, по оснащенню дуже круто, є все майже. І повний привід у вас впевнений, на якому ви будете їхати завжди впевнено в будь-яку дорогу, на будь-якому покритті ви вийдете скрізь. Це плюс. Витрати пального такого автомобіля в середньому по місту буде 10-11 літрів, але можна робити як 9,5, так і виходити більше. Там, ну, в середньому 10-11 це по місту реально. І цілком реально є власники 9,5, 9,8 роблять саме в місті. Трошечки покажу, як вона їде. Рухаємося ми в горочку і в поворот. Покажу, як вона набирає свою першу сотню. 91, 90, 100. І на лобове, бачите, є така проекція, яка показує, якщо ми наїжджаємо на лінію або хтось на сліпі зони підкатується до нас, то вона в екстрених ситуаціях нам пілікає, щоб ми реагували. Зараз пострибаємо по трамвайним рейочкам. Підвіска взагалі в Legacy досить комфортна і приємна, і у мене тут до неї не було ніяких зауважень, приємно пройшла. Тепер демонструю роботу адаптивного круїзу. Я поставив 70 км на годину. От Лада їде 56, ми їдемо за нею. Ногами я не працюю. Лада уйшла з поля зору. Все, автомобіль набирає свої 70, попереду чисто, їдемо. І вона ще підрулює. Бачите, активним, коли зелене горить. Коли у вас кермо горить зелененьким отам, то значить вона вцепилась, є достатня швидкість, є хороша розмітка, і вона бачить її і буде підрулювати. Коли біленьким, значить вона неактивна. Ви самі кермуєте. Огляд у мене коротенький, для того, щоб ознайомити вас саме з пошкодженнями, з приблизною історією, де чи я, що робилось і як. Раджу придивитись, перевірити обов'язково на СТО, я завжди це всім раджу. І, якщо що, купити. Мені здається, вона досить красива в цьому кольорі. Я просто, в принципі, синій колір люблю, і мені здається, що їй дуже личить. Я тільки що фотографував. Красива машинка. От. Ну, а там же кожен сам обирає для себе, що ваше, що не ваше. Приїжджайте, набирайте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!